Квітень, сніг. Ну, це ж звичайна річ, так? Все цвіте, росте. Мабуть, відео так не передає, як є насправді. Ой! Оце таке. Гарно, але краще б він йшов зимою, а не зараз. Геть, таке щось. Таке щось. Ще й такий лопатий, класний такий. Ось такий, бачите, ліпиться, мокрий. Е, холодно. Така собі погодка. Тікаю, бо холодно. Пройшло п'ять хвилин. Краса. У мене одне слово, щоб не матюкатись.